А ми ніжкою топ-топ-топ, і в долоньки хлоп-хлоп-хлоп, і туди, і сюди ми кружляємо завжди. Ми голівкою киваєм, ну а ручками махаєм, і туди, і сюди ми кружляємо завжди. На двох ніжках пострибали, свою спритність показали, і туди, і сюди ми кружляємо завжди. Ми присядемо тихенько, станем зовсім ми маленькі, і туди, і сюди ми кружляємо завжди. А тепер з дружком швиденько покружляємо гарненько, покружляй, посміхнись і з дружочком обіймись.